Зазвичай пенсіонери дбають про онуків, ходять за продуктами, прогулюються парком, а пані Василина у літньому віці вимушена тягатися по органах місцевого самоврядування, комунальних підприємствах та, зрештою, по судах.
Є експертиза, мій чоловік написав заяву на перегляд. Оця Терещучка, це мова йде про витяг, про власність, про оцінку. Вона теж не зверталася, у Б Т І є сорок одна експертиза. А головна он злочинниця тяне, визнала б вину.
Якщо, почекайте, якщо ви зараз ще щось скажете, я просто приходжу, я, значить, судді, судді
Так. Если бы, если їду у Москальщину, если, если.
Цій історії вже добрий десяток років. У дві тисячі п'ятому році подружжя Василини та Михайла переїхали з міста Хуст до Луцька. Чоловіку запропонували роботу у ВАТ «Волинь-Рибгосп». Молодій парі згодом видали службову квартиру на вулиці Стрілецькій, тридцять три, яку нібито пізніше вони могли б оформити в кредит та спокійно жити. Зрештою, розповідає пані Василина, складаючи копійку до копійки, вони її придбали, проте щастю тішились недовго. Керівництво товариства почало затримувати зарплати, а згодом і взагалі забрали житло.
Документи всі підроблені без моєї участі, без моєї, так скажемо, бажання, без мого бажання. Це робилося від імені рибгоспу всього. І видно, хтось цим скористався. Хто скористався, нехай суд має право розібратися з цим.
Тож з дві тисячі тринадцятого року Василина з чоловіком не мають власного житла. Змушені орендувати квартиру і, власне, вже дванадцятий рік поспіль тягатися по судах у пошуках справедливості.
Ринкова вартість квартири згідно витягу від дванадцятого нуль сьомого дві тисячі сьомого року становить триста сорок дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят шість тисяч гривень. Чи ви складали договор купівлі-продажі разом з Терещук, Тамарою Терещук Геннадієм, чи він уже був готовий, коли ви його підписували?
Пояснюю, нічого ми не узгоджували, нічого ми не знали ні про яку суму. Я вже коли підписували, тоді ну, думаю, раз така сума, Влад Володимир Рибгосп погодився купити цю квартиру мені, він буде її оплачувати, а мені яка різниця була? Хто буде її оплачувати? Ну не я її буду оплачувати.
Як виявилось згодом, вже у дві тисячі дев'ятому році чоловіку надійшов лист про так званий неіснуючий борг, який подружжя повинне було сплатити банку. Та чи був він дійсно там? За їх словами, вони за свої гроші купили житло, вже кілька років встигли обжити його, тож звідки взявся той борг, виясняють і досі.
Хтось хотів скористатися цими коштами, брав для своїх потреб, але не для мене. А мене, на мене повісили ці гроші. п'ятдесят три тисячі, п'ятдесят чотири.
Василина каже, що вже робили не одну експертизу, а вже цілих сорок одну, яка підтвердила, що Михайло Федько ніяких паперів не підписував, хоча підписи його повсюди. Ситуація доволі непроста. В залі суду більше питань, ніж відповідей.
Проблем, і тепер ми ще, навіть ще, і тепер ви хочете відмовлятися від того, що ви натворили.
Там в контракті, який ви вказуєте, ви заступник генерального директора. Тобто всю фінансову, фінансову е, звітність ви повинні були знати добре. Ви заступник були Волинь Рибхоза, так? По документам.
Здається, клубочок у цій справі далі пряде свою нитку, яка не має кінця. Згодом нове судове засідання. Хто тут винен, а хто ні, з'ясує суд. Що загрожує винуватцям та чи є вони взагалі? Ми і надалі будемо стежити за розвитком подій у цій справі. Анна Грабовська, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.